Вітаю всіх. І так, я робила пост. Я робила пост про мову. У Раді заговорили про захист російської мови для кінця війни. Вибачте, є регіональність. Вибачте, є Донбас, який дуже далекий від української мови. Коли мені у Львові кажуть, що люди з Авдіївки, кажу прямо, що це була Авдіївка, мені сказали в, в очі, бо вони побачили, що я з Харкова, а я заповнюю документи українською, спілкуюсь українською, все роблю. І мене вони дивляться, і мені кажуть: ви знаєте, ось з Авдіївки приїхали, вони не знали, що таке прізвище, ім'я по батькові. Вибачте, це дно. Оце вже дно. Тому що так не може бути. Видео сделано на двух языках. Я училась в русскоговорящей школе. Харьков русскоговорящий регион, все, учились мы на русском языке, выпускной был у нас капустник на русском языке, но поздравляли мы учителя украинского языка украинской песней. Кавер на песню «Край мій рідний край». Вот, например. І настав дві тисячі шостий рік, я вступила до Харківського, до Харківського, вибачте, інституту банківської справи, Університету банківської справи Національного банку України. І з цього моменту моє навчання пішло суто українською мовою. Щоб ви розуміли. Національний банк та грошово-кредитна політика, фінансові питання я знаю українською, тому що з нуля я вчила на українській мові. Я мислю суто українською, я не мислю російською. Вища математика, теореми, матриці, що вам ще піти? Принципи кредитування. Можу далі перераховувати все. Я все писала українською. І на першому курсі в мене був екзамен з української мови. Вибачте, я його здавала. Якби всіх змусили здавати екзамен з української мови, щоб мати сертифікати, що ви знаєте українську мову. Не питання, спілкуйся хоч китайською. Розумієте, знати її потрібно так, щоб питань не було, а все інше. Але ж не всі знають. Харківщина україномовна. Для мене це був шок і приємність. Я не думала, Харківщина все супер. На Донбасі так проблема з українською. Це я знаю точно. І на Харківщині пенсіонери добре українську знають. Щоб ви розуміли. Це не новина. Тому так. Є проблема, треба це вчити, треба не пручатись, а знати українську мову обов'язково.
Для мене фінансові теми, вони легкі, бо я вчила їх на українській мові від початку. Все інше так я мислю російською. Наприклад, я писала курсову облігації внутрішньої державної позики. Ви хочете, щоб я сказала це російською? Я не скажу. Я не знаю. Я не можу. <laughs> Там не можу я це перекладати, мені важко. У мене в голові воно сидить так, як потрібно. Наприклад, в мене була тема диплом «Маркетингова стратегія банку та шляхи її вдосконалення». Також все українською. Всі ці там програми, як про корову була. Цікаві там в мене були приколи, насправді, в дипломі, в курсові всі українською ми пис-, ми писали. Приватизація в мене, до речі, була в курсових. Знаєте, тут, коли вчишся українською мовою, тоді вже і воно засідає в голові, і ти не думаєш іншою мовою. Але якщо ти вчишся в російськомовній школі, вибачте, то воно засідає так, як є. І це не проблема людей, це проблема держави, проблема регіональності. Просто тут треба мати совість і розуміти, що людина, як я, тридцять п'ять років мені, що я половину життя вчилася, е, ну, шістнадцять років це російськомовна, п'ять з половиною років українська мова, далі робота пов'язана з українською, спілкування російською, але робота на українській мові, всі офіційні документи українською мовою. Як вам? Розумієте? Тому треба трошечки думати головою, коли розказувати, чому не державною. На жаль, тут є питання в тому, що хто як мислить. А тепер давайте подивимось. В Раді дійсно обговорюється питання зміни відношення до російської мови. В Раді дійсно обговорюється питання зміни відношення до російської мови. Так, це правда, це не піздьош. І це не може бути піздьош. Та, мабуть, повернення назад в лексикон. Якби їй дали статус там другої державної чи ще щось регіональної, питання б відпали самі собою. І це буде працюватись довго, напрацювання будуть довгі. Обме... Ну, обмеження, так, обмеження. Буде обмеження по цьому. Всьому будуть якісь моменти, але буде. Тепер, давайте дивитись. Російську мову зроблять другою регіональною, там, такою якоюсь. Зроблять. Диявол. По методичці це так. І тут, я думаю, що буде більше так, ніж ні. Тут буде якась момент, якийсь момент щодо цієї мови. Наші щось придумають.
Щоб зменшити оцю херню мовну. Пауза якась. Бачите? Для паузи, зрозуміли, для зупинки по лінії фронту. Буде. Щось буде з мовою для зупинки по лінії фронту. Буде відлюдник на дні колоди. Вони щось для цього зроблять. Якби я б сказала, що вони зроблять таке, щоб воно не тріпало нервову систему. Добре, люди приймуть те, що буде прийнято щодо російської мови. Люди приймуть те, що буде прийнято. Ні. Дивно, але смерть ні. Хоча треба думати про інше трошки, а потім про мову і всю херню цю. Ну, вони не будуть питати людей, особливо. Дивіться, помірність. Поступово, любі мої, будемо поступово повертатись до цього. І це шлях до повернення територій. Розумієте? Тому, в принципі, кому не потрібні нахрен ті території, про це і не думають. Мене просто цікавить сусідство хірове Харківщини з оцим всім гімном. Оце так. А тут Куп'янськ, Луганщина, розумієте? Ну, так, якщо так, то буде повернення території. Звісно, ці руїни, я не знаю, що нахрен вони потрібні, ці всі руїни. І хто їх буде відновлювати? Відновлення на кістках, ну вибачте, я навіть туди їхати не захочу. Просто. Це жах. Це жах. А так, ну, подивимось. Ну, по Конституції нам потрібні ці території, в будь-якому разі. Нюансів багато. А мова – це інструмент, перш за все, яким можна маніпулювати. І якщо зараз щось приймуть заради зупинки війни, та приймайте хоч слона. Нам вже хочеться саме зупинку війни. А далі з мовою ми розберемось якось. З часом все буде.